Всім привіт! Це ALO UA, і в мене новий відос на каналі! Нарешті я добралася до теми перхоті, лупи, себореї, тому що я бачила, ви писали про те, що хочете дізнатися, щоб я розповіла про це. Вибачаю, що так довго не робила це відео. Просто насправді я хотіла дійсно розібратися, як воно працює, звідки взагалі береться ця перхоть, і що з нею робити далі, і які компоненти до чого підходять. Коротше, багато вчилася. <laughs> Зараз я маю цей багаж знань і вже готова поділитися з тобою. Став мені пальчик вверх, підписуйся, і я буду ще більше і більше розповідати цікавої та корисної інформації українською мовою. <laughs> Давай розберемося, що взагалі таке перхоть і звідки вона береться. Почнемо з анатомії. <laughs> Наша шкіра складається з трьох частин. Це гіподерма, дерма і зверху епідерміс. І оцей епідерміс – це як наш захисний шар і провідний. Він відшелушується, нема такого слова. Він, зараз загуглю. Загуглила, лущиться. І тим самим він, можна собі уявити, що він отак лущиться, відходить і тим самим і захищає нашу шкіру, нормалізує терморегуляцію, обмін цього сального жиру. І оця верхня частина епідермісу, вона лущиться. Тим самим оновлюється шкіра, в нас мертві наші клітиночки відходять, вони аж з самого низу проходять весь свій цикл росту і виходять з шкіри голови. Це, в принципі, нормально. По нормі в нас саме цей період лущення має бути від 3-4 тижнів, тобто це він по нормі так має вивільнятися, відлущуватися, і це окей. Але деколи буває, що от, власне, через якісь внутрішні там проблеми з шлунком, або ж нервові проблеми, або неправильний догляд, воно може корелюватися, гарне слово. <laughs> Дуже загуглила слово, є таке, і воно правильне тут. Через це наш епідерміс починає швидше виділяти жирне сало, наприклад, оцей захисний шар, воно починає швидше працювати і через це починає швидше відлущуватися або навпаки менше. З'являється оця малесенька лусочка. Саме це і є лупа. Але це одна із складових, через що вона може бути. Друге, що потрібно знати, у нас на цьому епідермісі взагалі є наша шкіра, і в нашої шкіри нормальний pH – це 5, 5,5. Це таке середовище, коли воно відчуває себе комфортно. От, власне, можна собі купити лакмусові стрічки, перевірити, який у вас pH. Зараз вони продаються в будь-яких аптеках, це недорога штука, якщо вас це цікавить і є дійсно проблеми з перхотю. Так от, це по нормі такий pH.
А також в цьому pH в нас є кисле і лужне середовище, і в ньому живе такий грибок під назвою малосезія. Він більше йде як дріжджової породи, і коли от у нас є запальні ці процеси, коли в наш епідерміс перестає нормально функціонувати, цей грибок малосезія починає все більше і більше його стає, йому стає комфортніше середовище, там зменшується, він починає все більше і більше рости, і через це пошкоджується функція сальних залоз, і, на жаль, також з'являється перхоть. Тобто може бути дві причини, три причини, багато різних причин. Потрібно просто зайнятися саморефлексією, відчути, що саме з тобою не так. Але якщо вже маєш таке захворювання, як себорея, це вже такий процес, це може викликати перхоть або лупу, я не знаю, як українською мовою правильно. В інтернеті по-різному пише. <laughs> Пишіть в коментарях, як правильно казати. Коли в нас є просто ці лусочки, вони не є в великій кількості, то це, в принципі, нормально, і з цим можна діяти, працювати поверхнево або просто відчути, там, що ти там втомлений. У мене більше через нерви була перхоть зазвичай, тому що коли я сильно перенервую, в мене з'являються лусочки, або ж коли я підбираю собі неправильний догляд, у мене є алергічна реакція на деякі компоненти, я просто зараз вже їх не використовую і, в принципі, не маю з цим проблем. А раніше дійсно воно було, і з'являлася ця лишня штука, потім ходиш, себе відчуваєш супер некомфортно, коли ще особливо вдягаєш якийсь чорний гольф чи щось таке і ходиш, струшуєш. Некомфортна штука. То, в принципі, з цим можна самим боротися. Але якщо ти бачиш, що в тебе насправді це хронічно, і ти відчуваєш, що це пошкоджує твою шкіру голови, що в тебе волосся стає тьмяне, там стає дуже швидко жирне, або навпаки суперсухе, і ти завжди ходиш з перхоттю, будь ласка, звертайся до трихолога, не займайся самолікуванням. Не займайся самолікуванням. Тому що тут вже потрібно більш комплексний огляд, не лише трихолога, а гастроентеролога, здати там, не знаю, на гормони, на всякі різні штуки, на авітамінози, чого тобі бракує. І в кожного зазвичай своя вже конкретна проблема, тому звертайся з цим до лікарів. <laughs> Загалом, якщо в тебе є просто поверхнева така проблема, в принципі, тепер маєш розуміння, як воно працює, так, згадуємо нашу шкіру, що в нас вона відлущується і деколи буває не в нормі. І я пояснюю, що з цим робити. Перше, що треба почати робити, це пити більше водички і правильно очищувати шкіру голови. Неодноразово говорила про те, як мити голову. Нам дійсно потрібно її вимивати, давати їй оцей очищувальний ефект. Але зазвичай буває, що цього недостатньо. От, наприклад, зараз період, коли ми носимо шапки.
Шапку вдівають.
Шапку
Шапку одіваєш.
Yeah.
На жаль, ми їх не можемо прати кожний раз, там, щоб у нас було супер все чисто, клінічно, тому що нема часу на таке. Та й до того ж деколи і нема світла, і коротше, і перхоть може з'являтися будь-яких причин, плюс зараз дійсно перепад температури, наша шкіра на це реагує, постійний стрес, поганий сон, мало води, мало вітамінів, може таке статися, що буде перхоть. Що з тим робити? Можна додати в свою доглядову штуку шампуні, які мають компоненти, які покращують роботу сальних залоз і от нормалізують pH-баланс, плюс вони нібито пригнічують розвиток оцього грибка. На що звернути в складі увагу шампунів? Якщо ти бачиш, що в мене тут бумажка, <laughs> я готувалась. Якщо ти бачиш в складі саліцилову кислоту, можеш брати, вона дійсно буде вирівнювати цей pH-баланс. Також дуже добре на шкіру голови працює масло чайного дерева. Разом вони мають бути от саліцилка, було б добре, щоб вона була в поєднанні з пантенолом, тому що нам треба її нібито шкіру очистити, вирівняти pH і дати зволоження зверху, щоб це не було сильно агресивне. Тобто дивіться, щоб воно було разом. Також, чим я користуюся, це піроктон оламін. Я ним вже користуюся більше 5 років, мені здається, як на профілактику. І насправді дуже давно не мала лупи, дуже давно не мала перхоті. Або ж також діє дисульфід селену. Він так само майже працює, як саліцилка. Коротше, от на такі компоненти звертайте увагу. Якщо вони є в складі, то зазвичай це протиперхотіві шампуні. Також я зараз перейшла на трошки жорстчу штуку, називається вона кетозолін, це кетосполука. От загалом її не можна самому собі прописувати і користуватись,
Не займайся самолікуванням.
тому що це не дуже безпечно і може навпаки викликати погіршення стану шкіри. Але я спробувала, от в мене є такий шампунь, який так і називається кетозолін. Я ним користуюся раз на місяць для профілактики або раз на 2 місяці, дивлюся, як по стану своєї шкіри голови. От, і насправді відчувається цей ефект очищення. Я не роблю пілінги шкіри голови, а користуюся просто ним раз на місяць для профілактики. Насправді дуже-дуже гарно працює. В мене шкіра просто зараз здорова і відчуваю себе суперкомфортно. Чому я взагалі його взяла? Тому що, вибач, Руслан, <laughs> але розкажу, ну, він користувався раніше взагалі Head and Shoulders, і коли ми перейшли на нормальні шампуні, коли вже я до нього переїхала, то з'явилися перхоть, та й загалом в чоловіків це більш частіше явище, тому що шкіра грубіша і лусочки частіше відлущуються. Я перечитала теж багато інформації, що би могло б допомогти, прочитала про цей елемент і, в принципі, ми спробували, нам дуже сподобалося. Він прям регулярно ним користувався протягом місяця.
І перхоть пройшла, насправді це дуже класно, тому що до впевненості в собі воно дуже дає великий плюс, коли ти ходиш з перхоттю і переживаєш про те, що може там висипалося, або що хтось дивиться тобі отут і бачить, що там є білі лусочки, ти відчуваєш себе дискомфортно. А коли вже цього немає, цієї проблеми, то ти відчуваєш, що ой, клас, я чистий, <laughs> без хвороби шкіри голови. І насправді воно дуже-дуже дуже приємне відчуття дало. <laughs> Плюсик до карми мені. Також би хотілося ще поговорити про гігієну. Не забувай, будь ласка, мити свої гребінчики, щіточки для волосся хоча б раз на тиждень, тому що розумієш, якщо ти користуєшся там кожний день гребінчиком, він забруднюється, залишається брудне волосся, плюс пил опадає. І коли є якісь, наприклад, мінімальні, там, не знаю, травми на шкірі голови там, від, не знаю, поганого миття, або ж там, не знаю, ну якийсь стрес був, або щось таке, і ти даєш туди оцю розчіску, воно не дуже добре працює, тож давай не забувати про те, що треба її мити хоча б раз на тиждень. Плюс міняй наволочку, якщо в тебе дійсно зараз є наволочка. Теж нема такого слова, зараз загуглю. Знаєш, о, є таке слово <laughs> наволочка. Я думала, що це, ну, що це від слова наволоч. Ну, загалом, окей. Міняй наволочки теж хоча б раз на тиждень, раз на 2 тижні, тому що це, по-перше, ти і личком весь час туди лягаєш, і волосся, шкіра голови. Не кожний день ми його миємо перед сном, і воно забруднює саму подушку, і може потім також викликати цю проблему. Особливо, якщо ти вже почав зараз боротися з цією проблемою, почав чи почала, то слідкуй за тим, щоб в тебе постільна білизна була завжди чиста. Тому що це дійсно дуже необхідно, тому що це необхідно, це особиста гігієна. Давай розберемо ще раз покроково, що робити. Наприклад, я зараз дивлюсь на свою шкіру голови і бачу, в мене є перхоть, потрібно щось з цим робити, і я це вже хочу робити зараз, після цього відео. Що потрібно зробити перше? Перше – це піти на кухню, взяти великий стакан води, випити її і запити нею вітаміни групи Б, вітаміни групи D3, омегу та С. Вони гарно впливають на обмінні процеси у шкірі і покращують її якість. Тобто це має бути такий базовий комплексний підхід. Також після того я йду в аптеку і купую собі шампунь з одним із складників, яких є те, що я перечислила, це кетазол, піроктон оламін, ну коротше, можеш собі там прогорнути, заскрінити. От, береш його і йдеш мити голову. Обов'язково перед застосуванням почитай інструкцію, як це використовувати, скільки часу його тримати, як наносити, тому що це дійсно дуже важливо. Після того миєш свої щіточки, гребінчики, бажано навіть пропшикати антисептиком, щоб вони були стерильні. Міняєш свої наволочки, простинь, взагалі постільну білизну і користуєшся таким чином, там скільки воно пише в самому шампуні, як воно бажано робити, так, там, наприклад, є курс на місяць. Робиш так, якщо ти не бачиш хороших змін, не бачиш, що перхоть проходить, будь ласка, не бався з собою, просто йди до лікаря тоді. Самолікування – це дурниці, краще раз взяти, вилікувати, і тоді вже з тим не паритись, чим займатися якоюсь ерундою. Якщо тобі допомогло, я буду насправді дуже щаслива, тому що без цієї проблеми жити набагато краще. Надіюся, що тобі була корисна ця інформація. Якщо що, питайся мене питання, які тебе цікавлять, у коментарях. Всім гарного дня і з наступаючим новим роком!